У Кривому Розі відзначення державних свят традиційно починається з вшанування пам'яті Тараса Шевченка, поета, який два століття тому оспівував козацьку славу і понад усе мріяв про вільну і сильну Україну. Для учасників це не просто традиція, а духовний зв'язок поколінь, вірність ідеалам, закладеним у його поезії. Це віра у те, що слова Великого Кобзаря «І оживе добра слава, слава України» і сьогодні звучать пророчо.
Ті слова, які він писав століттями назад, вони і зараз актуальні, вони нас об'єднують. Було площа визволення, і там були його вірші. І в перші дні війни я також читала де, деякі, і думала, боже мій, наскільки вони оце як Біблія для нас. Зараз це демонструє український народ. І тому я думаю, що ми для того, це як місце сили, ми збираємося для того, щоб оце продовжувати свій нелегкий шлях.
Собралися тут.
Вшанувати пам'ять тих, хто боронить нашу незалежність, сьогодні зібралися керівництво міста, представники громадських організацій. До церемонії долучилися матері наших захисників, чиї сини віддали життя, не зрадивши присязі народові.
Мій син боровся за незалежність нашої України. Загинув в шістнадцятому році. Він в п'ятнадцятому році пішов. Ну, він снайпер. Був дважди контужений, потім в тил ходили, він був там, де була розлита ртуть, і в нього отек мозга, він дванадцять сут-, суток був в реанімації в Одеській, в Одеському госпіталі і помер.
Тепер і вони символ незламності й пам'яті. Це історія нашої боротьби і мрій на тлі жовто-блакитного прапора, який завтра вкриє міста і села України. Його світлини обов'язково з'являться на сторінках у соцмережах тих сміливців, які живуть під окупацією, нагадуючи, серця українців б'ються в унісон по обидва боки країни, розірваної війною. Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.